Так, всім привіт. Сьогодні у нас вже 28 жовтня. Приїхав вчора і привіз додому такий презент. Давно хотів я його вже купити, то вічно грошей не вистачає, то жалко, то. Ось все, він нарешті вже його купив. Купив ще собі холодну сварку, рулетку, вже задовбався ці рулетки купляти. І перчаток трохи купив. Ну, а це ж набор до цього ж компресора. Так, такий, коротше, компресор, я його витягнув уже. Декер. Не знаю, нормальний, поганий, все воно Китай. Хотів в Дніпроемі, ну, чисто просто подивитися. Я не фанат Дніпроема, я трошки до них скептично відношусь, так як фірма мені не подобається. Коли вони були дешеве все, то було нормально, а зараз, ну, коротше, не про це. Що, коротше, він 50-літровий, 2 кіловатний, 200 літрів за хвилину качає. Один циліндр 42 цих діаметр поршня. Все, більш нічого тут мені не треба знати. Циліндр чугунний, оце що мені сподобалося ще щось, чугунний циліндр. І 8 атмосфер він качає, все. Далі я нічого не знаю, що, як там. Набор. Хоч і бомжацький, але для начала далі може нормальний купимо, якщо цей мене не устраюватиме. Ну, в подарок то пойдет. По ціні 6800 він стоїть. І не, гарантія рік. Дали гарантія офіційна є, тому не знаю, дорого це чи дешево. Я об'їздив багато магазинів, тому мені показали, що це більш-менш адекватний варіант. Ще й плюс 50-літровий. Тому зараз ми підемо колеса на тракторі накачаємо, тому що задовбався я вже тим насосом шморгать, це одне издевательство. А воно під осінь опять, дивлюсь, підпустило, хоча й камера <coughs> на тракторі нові. Задня нова камера взагалі стоїть і все одно. Під перепаду температури іноді треба підкачувати. Тому такий компресор. Колеса вчора на СТО возив. Така в мене резина була. Це УАЗовська, це в мене на прицепі такі колеса стоять. У мене там резина та я пішла, коротше, жопа їй повна. То зробив цю. Вкинув сюди я камери і вкинув сюди грибок. Воно, бачите, порізно, щось я дивлюсь, що, мабуть, ця резина теж довго не проходить, але це мені на поки що я вже замовив дві резини, нормальні, адекватні. Це я просто вчора їхав, то вкинув, думаю, зроблю, бо мені зараз прицеп треба. То замовив дві з офігенним протектором, ну майже нові реально резини, чоловік віддає, так як йому вони просто не потрібні. Ну як віддає, <laughs> продає. То замовив, можливо, у кого така резина є, ну кому не жалко, я зараз покажу розмір. А може, кому не жалко там віддати, то Бо я ж кажу, то пишіть, і буду радий забрати, чи як сказати. Кому жалко, то не віддавайте, це ж таке. А так я собі дві, ну, на запас, щоб були. Я собі дві нормальні купив, ці зараз поставлю, а потім ті дві як заберу, у мене ще диски є вазовські, я вкину ту нову у ті диски, поставлю, а це вже на, ну, на запас, на всякий случай. Всяке буває, ви знаєте, що резина лишня не буває. Він мені ще, блін, на СТО так понакачав, це просто ужас, ну вони камінні, я не знаю, скільки він туди <laughs> понадував. Подивіться, аж тут як розійшлося. Коротше, ужас, блін, нахрена так вони качають. То це, і зараз я відключусь, коротше, повитягую і підемо на прицепчик поставимо. І будемо прицеп там трохи переварювати, бо вже пора його в бой пускати. Так, есть это дело. Сейчас мы понаживляем и будем закручивать. Що ви там, до речі, по сої, по кукурузі вже позбирали все своє, бо я дивлюся, тут навіть де-не-де й соняшник бачу стоїть. Який там він, інтересно, буде. Сої ще у нас осталось трохи. Мабуть, в це відео вставлю. Можливо, на днях змолотим, так як у нас стоїть на завтра дощ, а далі тиждень без дощів. Тому велика вірогідність, що ми можемо реально її навіть і змолотити. Мої конструкції. Понаставляв. Так, зараз візьмемо. Так, всім привіт. Сьогодні у нас вже 4, це є вже листопада. Що я сьогодні? Вже нарешті сьогодні додискував ту кукурудзу. Прицепив он плуга. <coughs> Прицепив плуга, попочистив. Вроді трохи відчистив. Ну, болгаркою з тією відьмою, чи як вона там називається. Коротше, так задовбався, що це просто ужас. Сто раз скажу, що буду. Ну, після того, як поорав, почищу плуга і помажу. Ні, покину, тоді опять на осінь починається. 3 часа його вичищать, наполіровувати, тому що він не оре тоді. Фух, що я вчора цілий день дискував.
Цими он дисками. Ще теж не чисте ніде нічого. От бачите, приїхав. Приїхав, теж кинув, потім будемо чистити. Зараз почистив, п'ю каву і збираюся на поле. Поїду, попробую поорати. Там є в мене один город мій. Чесно мій, так сказати, <laughs> який дали мені. Ну, 2 гектари, знаєте, для ведення особистого сільського господарства. І там цілий город аж 60 сотих. То поїду зараз на ньому тренуватися орати. Настраювати плуг. Там була соя в мене, її змолотили вже більше місяця назад, 20, 28, по-моєму, цього вересня, господи, кажу жовтня. Така у нас вон проблема по трактору. Але нічого, ми не розстраємося. Тільки що відкрутив оцей болтик. Думав долить нігролу. Открутив, оттуда побігло. Чи так там нічого й доливати не треба. Коротше, то що капає, ніхто нічого робити не буде. Хтось запитував мене, чи вигідно зараз починати бізнес на землі. <laughs> Не знаю, вигідно чи не вигідно. Ну до чого я хотів сказати, що ось диски, допустим, на днях дзвонили за них, бо людина хоче такі самі купити, як у мене приїжджала, дивилась. То в такій базовій комплектації, як у мене, з доставкою до нас от сюди додому 128 тисяч гривень. Це отака сама бомж комплектація, так сказати, ще за цим катком, що з уголка рагульним. То з труби, щоб поставити, допустим, плюс 3 тисячі, вже без 31 тисяча. І щось там іще, господи, я не пам'ятаю оце. Ну, з обратною стойкою теж дорожче, але вони так глибоко не роблять. Оці роблять до 18 см, а за тією обратною стойкою, що подшипники не мажуться, вивернутою стойкою, то вони на 5 см менше, вони 13 см тільки роблять. Цими можна 18 робити. Я пробував, кстати, сіяв я соняшник, просто дискував і сіяв. То нормальний результат був, якби тільки три на круг було. По цьому, чи вигідно ж, до речі, що з тему цю почали. Плуг. Як був рагульний, так він, коротше, і остається. У мене плуга немає. Чим він мені не подобається, цей плуг, що тут низька стойка. Сто раз питали, кажу. Низька стойка. 50, по-моєму, сантиметрів оце. Чи 45, 40, 45 чи 50. Не пам'ятаю, якщо зараз не забуду, піду візьму рулетку, вам помірюю, скажу. По-моєму, чи 45, чи 50 сантиметрів. Для на кукурузу це мало. Все остальне він оре чітко. Тут здоровенні, подивіться, які корпуса. Все він докидає, вони ще й за цей.
Типа закруглені, чи як сказати, він нормально оре, докидає, я вам зараз покажу далі. <coughs> Але ця рагульна стойка, мене він просто аж, як тільки на кукурузу їжджу, мене аж тіліпає. Лайфхак вам такий, багато хто знає, хто не знає, щоб нормально він на началі не залипав, почистили його і помазали соляркою. І все, поки ви до поля доїдете, воно впитається, тоді 2-3 круга пройшов, все, воно ідеально чисте, не буде заліпати, все буде чітко. Це вам такий лайфхак, тільки нікому не кажіть. Резина нова, все чітко. Оприскувач зараз. Тоже самий бомжацький. Ну, це можна сказати, бомжацький, це цей польський, цей рагульний теж. Плуг рагульний, коротше, оприскувач рагульний на 600 літрів він. На 600 літрів, штанга 14 метрів. Тоже щось в районі штуки зараз буде доларів з доставкою. Так що, коротше, ціни хороші, так сказати. По цьому, до речі, добавив трошки йому топлива. Ось цей ось нижній винтик, теж нікому не кажіть. Закрутив на два рази. Нікому, головне, це не кажіть, щоб ніхто не знав. Тяне исключительно. Я вчора дискував, можна й оцими дисками, все, можна і третьою їздити, коротше, на третьої хреново, товче сильно в тракторі, то другою їздив. Другою, пф, на півгаза біжиш, газ в пол дав, він просто зривається і погнав. Все, він ніде не просадки, ніде нічого. Ну, це люди порекомендували, теж дякую їм. Наколотив он компотика. От такого. Грейпфрут ананас. Отак от. <laughs> Сейчас, короче, все, хорош тарабанить, хорош вам на уши впало, то й гружу вам всяку херню. Ні плуга нормального немає, ні радіатора, короче, як бідному жениться, так і день малий. До речі, піднімав вже плуг, тільки що вичищав, то всегда фіксируйте навеску. Он я заштопорив, тому що не дай Бог щось упаде. Ну ви знаєте, що це не шутки. Він вроді й не дуже важкий, но ну його, короче, береженого і Бог береже. Он тут он накрутив, регулював так, як воно тут було. Короче, орав він рагульно. Це, короче, грів ці гайки, розкручував двома ключами всім селом тут. Розкручував, короче, і подвинув, ну тут сантиметрів, не знаю, сантиметрів на 3. Тут замінені в мене леміші оці нові стоять. І оці польові доски. Це ж леміш, як воно? Ну да, це ж леміш. І польові доски, оці поміняні, новенькі. А так воно, ну, як воно є рагульне, так воно, короче, є рагульне. Цей плуг, все, короче, приніс воду, заливаємо зараз воду. П'ємо каву і їдемо, пробуємо. Придивлявся, короче, собі плуг велесовський. Непоганий плуг, звісно, але ціна в нього 140 тисяч. Представте. 140 тисяч. Ой, брати якийсь за 40-50 тисяч. Такий самий одеський рагульний я не хочу.
Я думаю, що цей год якось дошкрябаємо цим плугом. Я так кожен год кажу, якось дошкрябаємо. І кожен год так воно, коротше, і шкрябає він. Оре. Тому, не знаю, хай везуть на тест-драйв. <coughs> Розірвемо, коротше, чи трактора, чи плуга того. Плуг, звісно, суперовий. Я дивився, блін, ну плуг, звісно. Це такий, як, по-моєму, такий, як у Стаса Ковальчука. Офігенний плуг, ну 140 тисяч стоїть. Я взагалі в шокі з цих цін, я ж кажу, це тільки наше нічого не стоїть. А чому ми не можемо купити той нову резину сюди, чи той новий плуг? Коротко і ясно. Ставка в нас була цей рік на сою. І соя нас цей рік дуже крепко взула. Вона нас дала, коротше, на круг хай там півтори вийшло. І ще пару гектарів у нас стоїть у полі. Можливо, на днях приїдуть змолотять. Колеса попідкачував вообще, тепер з компресором вообще красота. Цим рагулем їдемо орем, кажемо спасибо нашій сої, що вона нас цей рік так витягла. Ну, коротше, там вийшло, щось я считав, чи мінус 7 тисяч на гектарі. Ну, щось в районі того у нас виходить. Мінус 5 тільки то, що я посчитав, і ще плюс пересів, ми пересівали сою ж. Тому у нас взагалі ловко з соєю вийшло. Коротше, плюс-мінус мінус 7 тисяч на гектарі, представте. Отак от. А соєю у нас була засіяна більшість площ. Тому отакі у нас дітки заробітки. У нас кукурудзи було не дуже багато. Хоч чуть-чуть вона нас витягла, що ми змогли розчитатися з усіма пайовиками, да купити десь топливо, да хоч ще щось на булку з маслом буде. Тому не розстраємося, їдемо, працюємо. Орем, кстати, з догружателем питали теж. У мене він на цьому отворі стоїть, другий знизу. Казали, ще нижче попробуй. Ну, мене і це устраює. Нормально воно і так робить. Тому з догружателем працюємо. Що там є? Коротше. Цей город наш Приїхав я на місце роботи. Ось так ось виходить. Не знаю, погано чи хорошо. Кукурудза була 3 роки назад. Така картина, не знаю, мілко чи глибоко.
Я вважаю нормально, мені нормально. Глибоченько, кажу, жорю, але дуже важко. Другою тяне без проблем, але гріється. Було 80, три круга зробив, 90. <laughs> Ви бачите, що кукурудза виорюється. Ну я і так підмілив. Ні, це соняшник уже, подожди, це соняшник, це не кукурудза. Я і так підмілив оце, мабуть, оці два рази, чи три. Два чи три круга, коротше, я підмілив уже. Бо глибоко реально він таке, коротше, колупає, он подивіться, яке. Воно, звісно, розсипається, але, ну, бачите, дуже, дуже і дуже сиро. Виколупує такі он грудки. Не знаю. О, от тобі no-till, дивіться, черв'ячки. Соя, ще черв'ячки. Бачите, там у нас тут. <laughs> Тут, до речі, у нас ось ферма. Я не знаю, чи це через ферму, може, сюди щось вивозили, гний якийсь чи що колись. Це город дуже класний. Хоч тут і 60 сотих у мене, це той, що ОСГ мені дали 2 гектари, типу. Я вам казав. Ну він як чемодан без ручки. Сюди їхати, блін, хто зна де. <coughs> І викинуть жалко, і нести важко. Соя, тут була Максус, змолочено, геть паршиво, вон, дивіться, що робиться там. Це у нас так молотять по 6 тисяч за гектар. Ну це не про це. Я ж кажу. Тут у нас. Коротше, в подробності не будемо углублятися, бо не нужні вони вам. Так що така картина, от такі брили. Вивертає сиро, дуже-дуже й сиро. Але треба орати. Ну, майже слід забирає, ось слід трактора, край тільки остається, майже забирає. Я ж кажу, про яку нормальну оранку можна говорити, якщо плуг рагульний, ще й до того резини немає. Ну. Чуть підглибив, тільки що, почалась пробуксовка сильна. Ну я думаю, тут з такою пробуксовкою 30 плюс літрів, нахер воно мені треба. То підмілив сантиметрів 5. Я ж кажу, ну тут не 15 сантиметрів оранка, хто б що там не розказував. Тут реально глибоко. Але нормально, тяне, зараз і пробуксовки нема. Мені головне, щоб не було пробуксовки, щоб не було перерозходу топлива. І тоді буде все нормально. Бачите, на корпуса навіть не налипає. Де-не-де сою набиває ось. Навіть не налипає, бачите, вже зеркало. От тобі лайфхак, я вам розказував. Що я й не чистив. Оце приїхав, як орав, так і не чистив.
Ці вірьовки, блін, отам от краю, я ж кажу, де ферма. Оце два-три круга. Отако набиває повний плуг оцих вірьовок. Так що таке. А як би його ще не впасти. Вон, дивіться температуру, щоб я не казав. 90 градусів, гріється, важко. Працюю тільки в таких наушниках ось. Бо тому що голова реально за день квадратна, навіть в них. Хіба, ну, про які трактора можна балакати, спорять там, що лучше ЮМЗ, МТЗ. Да що то гомно, що то гомно, чесно вам скажу. О, тиск одиничка. Так. Я ж кажу, тут город у нас здоровенний. Ти що? Більше тільки крутиться, чим працюєш. Так, зараз стану в загон.
Я ж кажу, таке собі. Не знаю, що робити. Це будую тут 60 соток. А ще орать! Це ще треба поставити. А де прийдеться вакуум поставити? Це вообще ужас, я не знаю. Це точно Новый год закончится. Прекрасно. І зараз побачимо. Де?